Всім привіт! Це Руслан, і сьогодні ми будемо ліпити Фредді. Деяк... Я чуть-чуть його тут зліпив, але не повністю. Тому що я хотів його зліпити без відео. Та ось, я захотів своїх підписників. Тож, дивіться, по-перше, нам потрібно коричневий пластилін. На чорного, на жаль, немає. Ну потім мені куплять, і я зроблю куплю. Так, беремо чорне. Беремо його і ліпимо руки. Хоп. Робимо такий квадратик. Потім його збільшуємо. Отак, отак, бачите? У нас виходить така, така площадь. Така. Бачите? Бачите? Так, підписники. Це я, Руслан, як ви знаєте, я ж вже казав. Це моє українське відео про Фредді. Тож це, це відео під, під контролем. Отак що трохи зробити. Отак. Можна зробити ще отак. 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 Тобто оце отак треба зробити. У нас виходить отака рука. Бачите. Тепер згинаємо її. Робимо хоч і отакою. Тож, як ви всі знаєте, підписники мої, треба, щоб Фредді була така. Трохи поламалась, ну що, можемо почати з, знову. Так, я вже не договорив. Фредді. Це... Ма! Та не підпадайся на кадр. Ну тепер мені все знов треба знімати.